Київський музей історії туалету, підтримуючи Всесвітню туалетну організацію, виступив ініціатором і організатором заходу, присвяченому святкуванню Всесвітнього дня туалету в Києві.
Мы отмечаем, все будем отмечать и отмечаем Международный день туалета не как день сантехника, не как день инженера, а как день человеческой культуры, как день празднования культуры гигиены, день развития очередного этапа культуры гигиены. И человек стал человеком тогда, когда он впервые отделил отхожее место от места своего проживания. И видя, наблюдая за этапами развития человеческой цивилизации, мы видим, что любая цивилизация строится только на основе культуры гигиены.
Напередодні в рамках святкування Київський музей історії туалету провів низку заходів. Зокрема, відбувся конкурс дитячої творчості «Право людини на цивілізований туалет». Головним членом журі виступив український кінорежисер та сценарист Михайло Іллєнко. Переможці отримали подарунок, крім грамот, і нову книгу від режисера з його автографом. За даними ООН, людству не вистачає вбиралень. У будинках без туалетів та інших санітарно-гігієнічних зручностей живуть 39% світового населення. Всесвітня туалетна організація створена саме для подолання цієї глобальної проблеми 21 століття та вирішення питань використання відходів життєдіяльності з корисною метою.
На сегодняшний день туалет позволяет экономить огромные ресурсы. То есть новый подход – это восприятие отходов жизнедеятельности не как четвертого класса опасности отходы, а это сырье, сырье для производства. В одном литре урина у нас содержится около 40 грамм мочевины. Сегодня вот большие машины Евро-5 ездят, они используют мочевину для того, чтобы выхлоп уменьшить опасные выбросы, которые есть.
Щороку країни-члени асоціації намагаються вразити один одного новими туалетними досягненнями. У Лондоні відкриють музей туалету. Уряд Англії виділив на проект 1 мільйон фунтів стерлінгів, а Євросоюз додав ще 350 тисяч євро. Відвідувачі можуть ознайомитися з інтер'єрами та устаткуваннями туалетів різних епох. У Гонконгу з'явився найдорожчий сортир у світі. На облаштування двох кабінок пішло 380 кілограм золота і 6200 драгоцінних каменів. На одному з берлінських майданів виріс найдорожчий громадський туалет в Європі. Стіни закладу підсвічені м'яким світлом. Всередині грає приємна музика. А на кожному чоловічому пісуарі є прапорець для гольфу, який допоможе відвідувачам краще цілитися. А от японці давно вже виробляють різні моделі хай-тек унітазів, які розмовляють різними мовами. Вони можуть вимити і висушити клієнта, виміряти пульс, тиск і навіть провести тест на вагітність. Вікторія Кутьїна, Віталій Поляков. Доброго ранку, Україно!